Я, Медведчук Мирослава, приїхала з Івано-Франківщини. От у мене вже сім років була проблема із колінним суглобом. Мені поставили діагноз артроз колінного суглоба, але час проходив, і в мене вже з артрозу перейшло в гонартроз. Останній рік було просто, просто дуже велика проблема. Я не могла ходити, болі були і вдень, і вночі, постійно приймала знеболюючі. І тоді я пішла на обстеження до лікарів у нас і сказали мені, що треба зробити оперативне втручання. Ми переглянули, так подумали, я, дочка і чоловік, характеристики всіх лікарень, лікарень, а також клініки Angelholm, переглянули відгуки про клініки та лікарні, відгуки хворих і прийняли одноголосне рішення, що я оперуватись буду саме у клініці Angelholm, тому що клініка Angelholm найкраща клініка в Україні. А чому в Україні? Тому що тут оперуються люди з різних областей України. Та не тільки пересічні люди, такі як я, а й лікарі. Е, от я записалася на операцію на двадцять п'яте квітня до найкращого лікаря, ортопеда, ортопеда-травматолога, доктора філософії Окріма Іллі Ілліча. Ви знаєте, коли я приїхала в центр, я побачила, яка панує атмосфера спокійна в центрі. От і в мене хвилювання вже не було на тому етапі, на якому я зразу приїхала. Мене вразило, приємно вразило діагностика до операції. Апарати самих найсучасніших брендів світу. Це мені до обіду я пройшла повністю обстеження та лабораторне обстеження крові. Коли результати були готові, сказали мені, що все добре, я можу робити операцію, почався другий етап. Мене підняли в передопераційне приміщення, я дуже боялася, але дякуючи анестезиційній команді, які на позитиві, з позитивними емоціями, з розрадою До мене віднеслися, то коли вже я йшла в операційну палату, я вже зовсім заспокоїлася і йшла прямо як на свято, <laughs> зовсім не переживала. Бо знала, що тут працюють самі кваліфіковані лікарі. Операція пройшла успішно завдяки найкращому лікарю, Окріму Іллі Іллічу, дякуючи також Кам'янченко Анні Валеріївні, які доклали максимум зусиль, щоб моя операція пройшла швидко та успішно. Я дуже від щирого серця їм вдячна за це. Наступний етап в моєму оздоровленні була е, інтенсивна терапія. Ви знаєте, я теж була приємно е, вражена, тому що палата інтенсивної терапії оснащила найновішими, скажімо так, ліжками ортопедичними, такими, як я бачила в Італії. А також мене дуже приємно вразило позитивна позитивні емоції, які панують у відділі. Ми всі, знаєте, після операції такі не дуже здорові. А тут на позитиві через дві години-три нас підняли, почали ходити. Е, фельдшер Віталік і Влад е, так жартома з нами підбадьорували нас, розумієте? І я дуже вдячна їм за це, що вони підняли настрій, і ми навіть забули, де ми знаходимося, <laughs> що ми після операції. Потім на наступний день е, нас перевели, мене вже перевели в звичайне відділення, там я пробула е, один день, теж все було на найкращому рівні, вражає комфорт е, приміщень. Е, потім вже почалася дуже важлива така ланка у оздоровленні – це реабілітація. І за містом у селі Коровія є цілий фізіотерапевтичний комплекс, який проводить реабілітацію та оздоровлення хворих, які оперувалися. Ви знаєте, коли я потрапила в цей комплекс, в мене таке було враження, що я прийшла у готель п'ять зірок. Таке дуже комфортне перебування, е, скажімо, окремі палати, палати на двох, дуже комфортне ліжко, таке, як вдома, скажімо, не як у лікарні. От я почуваюся, що я не хвора, що я десь на відпочинку. Дуже індивідуальний підхід до кожного пацієнта лікарів, також лікаря-реабілітолога, на який займається зі мною і до обіду, і після обіду багато процедур на різних апаратах, які дуже допомагають мені в оздоровленні.
Переваги клініки Енгельхольм, яка знаходиться в місті Чернівці. Найперше, це кваліфіковані спеціалісти, лікарі, які проходять стажування в різних в Європі, в різних містах, комфортне перебування в палатах, емоційний стан та психологічний, також чотирихразове збалансоване харчування. Все відповідає новітнім технологіям, скажімо, перебування на оздоровленні після операції. Це ніби я десь за кордоном у клініці знаходжуся. Раніше перед операцією от мене дуже боліла нога. Крім того, що нога дуже боліла, мені ліву ногу розвернуло, прямо так викривлило. І некомфортно було. Я навіть мені незручно було ходити, розумієте, стидно, що після операції я дивлюся, ноги в мене, нога нормальна, яка була й до того. Я дуже навіть за це дуже вдячна. Це супер-супер, що могло б бути. Це найкраще. Здорова нога та ще й рівна. Я хотіла ще сказати про одну перевагу клініки Енгельхольм. Це дуже важлива перевага, тому що рідним не треба допомагати хворому, не треба супроводжувати його під час операції, не треба на стільчику е, сидіти вночі у лікарні, приносити, купляти лікарства. Тут все включено, сто процентів все включено, повний догляд, повний сервіс, все включено. Я дуже щиро вдячна і мене це дуже радує.